SWEETBAITS Lures.
Привіт, хлопці! Раніше таких обзорів я не робив, але зараз все частіше виникає питання зібрати мікс за вашим замовленням. Перед вами ви бачите 13 упаковок, які заміксовані. Мікси відповідають кількості приманок, якщо, наприклад, ця приманка йшла в однотонному кольорі. Але постало питання зібрати мікс для того, щоб асортимент був найширший, так як хочеться з чогось почати, а потім вже вибирати для себе під свої умови найкраще. Про ту чи іншу приманку ми поговоримо пізніше, а зараз ознайомимося з асортиментом. Перша заміксована упаковка Superworm. В цій упаковці 1,2 дюйма і 0,9 дюйма. Так, Bubble 0,64 дюйма. В цій упаковці ви бачите бонуси і саму приманку. Так, Fly Tail 1,2 дюйма. В упаковці в однотонному кольорі, так і тут 25 штук. В кожній упаковці ви бачите, крім самих приманок, обраних вами для відбору міксу, та додатково бонуси. Бонуси в кожній упаковці. Для того, щоб більш детальніше ознайомитись з асортиментом приманок SWEETBAITS. Друга, тобто четверта упаковка, стрекоза 1 дюйм і 1,2 дюйма. Приманки, крім того, що відрізняються за розміром, сам характер приманок і поводження в воді при проводках різні, при одних і тих же анімаціях. Так, тут збірна упаковка, віброхвости, новий віброхвост Турбо в одному дюймі, Раптор 1 дюйм, Тігра 0,8 дюйма і Мормиш 1 дюйм. Приманка Джастік 1,2 дюйма. Всім відомий слаг, який неодноразово всіх виручає. Приманка активна Nanofish. Nanofish 1 дюйм. Така приманка з великою п'яточкою, яка є активною. Знову активна приманка, віброхвост PowerShed. Новий віброхвостик. Дуже сподобався своєю грою. Гарно сидить на мормишках з тонким гачком, навіть ставимо на гачок по типу серії MH12 або OWNRS 59 12 номеру. Приманка Exitail 1,2 дюйма. Мотель Prof 60 мм. Намагався заміксувати популярні кольори, які працюють завжди. Приманка Стіс. Імітація водних жителів. Дуже гарно по окуню, по білій рибі. Неодноразово виручала. Приманка Маус 0,8 дюйма. В упаковках в однотонному кольорі їх 25 штук. Тут у нас ракообразні. Бачимо активний рак Max Крав 1 дюйм, пасивний рак Rock Крав і XX Крав. Зібрано в одній упаковці декілька приманок різного типу для того, щоб розширити асортимент і уявлення. Кольори також в асортименті. Все, буду радий вашим підпискам, вашим запитанням. Так що до зустрічі!